У Herbalife Nutrition якість – наш найважливіший пріоритет. Вона лежить в основі всього, що ми робимо. Щодня мільйони людей у всьому світі користуються продуктами харчування Herbalife Nutrition. Як лідер у галузі понад 40 років, ми заслужили цю довіру, забезпечуючи якість, ефективність та безпеку всіх продуктів компанії Herbalife Nutrition. Наша команда вчених та докторів наук встановлює наші глобальні стандарти якості. Ми зробили значні інвестиції у наші виробничі програми та програми якості, щоб забезпечувати клієнтів найкращими продуктами. Все починається з якісних інгредієнтів. Від посадки до збирання врожаю ми повністю контролюємо основні інгредієнти нашої продукції. Далі ми розпочинаємо виробничий процес. Використовуючи найсучасніші методи змішування, упаковки та виробництва, ми можемо гарантувати, що споживачі отримують продукцію однаково високої якості у будь-якій точці світу. Ми постійно тестуємо нашу продукцію на кожному етапі процесу, щоб переконатися, що вона відповідає не лише нашим стандартам, а й усім правилам та вимогам безпеки у більш ніж 90 країнах, де продається наша продукція. Як додаткове підтвердження, всі наші приміщення та лабораторії відповідають або перевищують відповідну виробничу практику. До того ж, наші лабораторії світового класу досягли найвищого рівня незалежної сертифікації, що відображає наше суворе дотримання провідних галузевих стандартів. Чому ми так багато уваги присвячуємо якості? Ми робимо це для мільйонів людей, які довіряють нашим продуктам харчування, щоб допомогти їм вести здоровий спосіб життя і досягати результатів сьогодні та у майбутньому.